Сьогодні в випуску: Ворскла може припинити існування. Наполі націлився на Єгора Ярмолюка. Стало відомо, скільки зароблятиме Ротань у Поліссі. Зінченко зацікавив Баварію і ще кілька клубів. Полтавська Ворскла, яка вчора втратила місце в УПЛ і опустилася до першої ліги, ризикує зникнути. На це натякнув віце-президент клубу Олег Лисак. На запитання, чи продовжить існувати клуб, посадовець відповів: «Побачимо», інформує телеграм-канал фанатів Ворскли. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Журналіст Володимир Зверов поділився інформацією про зацікавленість у Єгорові Ярмолюку. Згідно з моїми даними, Наполі офіційно звернувся до Брентфорда щодо гравця. Італійці наразі активно придивляються до молодих талантів англійської прем'єр-ліги. У Брентфорді відповіли, що Ярмолюк не виставлений на продаж і в наступному сезоні на нього розраховують як на основного футболіста. Ймовірно, що його трансферна вартість продовжить зростати, розповів Зверов в ефірі про футбол Діджитал. Нагадуємо, Єгор Ярмолюк приєднався до Брентфорда з СК Дніпро-1 у 22-му році. У першому сезоні він грав переважно за молодіжну команду, але зміг справити враження на тренера і пробився до основи. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Відомий український наставник Руслан Ротань з початку сезону 25-26 стане головним тренером житомирського клубу «Полісся». Про це напередодні повідомили в прес-службі команди та підтвердив її президент Геннадій Буткевич. Ротань здобув срібні медалі УПЛ, працюючи з Олександрією, а згодом ухвалив рішення змінити клуб. Він очолював містян упродовж 3 років. Як повідомляє джерело та то таке, у новому клубі Руслан Петрович отримуватиме зарплату в розмірі півмільйона євро щорічно. Для порівняння, колишній наставник Полісся Імад Ашур заробляв 360 тисяч євро на рік. Лондонська команда готова розглянути продаж українського захисника за суму від 24 до 30 мільйонів євро, повідомляє Нау Арсенал. Одразу три клуби виявили інтерес до 28-річного українця: Мюнхенська Баварія, англійський Ньюкасл та французьке Монако, за яке виступає росіянин Олександр Головін.
Зауважимо, що у поточному сезоні Зінченко зіграв за Арсенал у 23 поєдинках, відзначившись одним голом та однією гольовою передачею. Однак загалом провів на полі лише 789 хвилин. Це один з найнижчих показників у складі підопічних Артети. Контракт із канонірами діє до літа 26-го року. Колишній наставник «Динамо» Йожеф Сабо висловив свою думку стосовно призначення Руслана Ротаня на посаду головного тренера «Полісся». Вам буде цікаво спостерігати за Поліссям під керівництвом Ротаня. Я взагалі не розумію, чому він туди пішов. У Поліссі йому доведеться заново формувати команду, а в Україні зараз немає гравців, які могли б її суттєво посилити. Напевно, Ротань пішов у Полісся через хорошу зарплату. Більше мотивації я не бачу. В Олександрії він зібрав пристойну команду і посів друге місце, тож треба було продовжувати працювати там. Зрозуміло, що Буткевич хоче завоювати чемпіонство в Україні, але зробити це з Поліссям буде дуже важко, сказав Сабо в інтерв'ю для Блік. Футбольний клуб «Кривбас» офіційно повідомив про звільнення всього тренерського штабу. Раніше команду залишив головний тренер Юрій Вернидуб, тож таке рішення не стало неочікуваним. Щиро вдячні кожному з вас за 3 роки самовідданої праці, вірності клубу і боротьби за прогрес футболу у Кривому Розі. Ваш професіоналізм, енергія і підтримка стали невід'ємною частиною нашої історії. Ви зробили ФК «Кривбас» сильнішим, об'єднали вболівальників, подарували їм багато емоцій, йдеться в заяві клубу. У сезоні 24-25 підопічні Юрія Вернидуба до останнього зберігали шанси на єврокубки, але в 30-му турі не змогли перемогти Житомирське Полісся. Ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський розповів про пошуки нового тренера ФК «Олександрія». Нагадуємо, що попередній наставник команди Руслан Ротань вже уклав контракт із Поліссям. Олексій Антонов, який був головним кандидатом, пішов разом з Русланом Ротанем у Полісся. В Олександрії зараз немає тренерів, які працювали в минулому сезоні. За моєю інформацією, Юрій Вернидуб не розглядається Олександрією. Це може бути повернення Володимира Шарана, і це може бути Младен Бартулович, якщо він піде із Зорі. Імад Ашур, він не розглядався навіть перед призначенням у Полісся. Не думаю, що щось переконало керівництво Олександрії, що потрібно його запрошувати. Логічний був би вибір на користь Сергія Шищенка. Він намагається грати в футбол, схожий на футбол Олександрії, і в нього є готовий тренерський штаб, розповів Співаковський. Клуб «Кудрівка» з одноіменного села на Чернігівщині, який несподівано здобув путівку в УПЛ, розглядає варіанти з проведенням домашніх ігор сезону 25-26 у Запоріжжі та ще кількох інших містах. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. Попри розташування поруч з фронтом, Запоріжжя вже рік має офіційний дозвіл на проведення матчів, тож місто має всі реальні шанси знов приймати поєдинки УПЛ.
Нагадуємо, ще одне неочікуване відкриття цього сезону: ФК Полтава вирішив проводити свої домашні матчі наступного чемпіонату України в місті Кропивницький. Шахтар виявляє інтерес до півзахисника Фенербахче Ісмаїла Юксека, про що повідомив у Твіттері журналіст Єгіз Самбунчоглу. У минулому сезоні футболіст провів за Фенербахче 20 матчів, в яких 13 починав у стартовому складі. Гольових дій він не мав, проте отримав 6 жовтих карток. Зараз Юксеку 26 років. Нагадуємо, нещодавно головним тренером донецького клубу став турецький фахівець Арда Туран, який підписав контракт на 2 роки. За інформацією турецьких ЗМІ, його річна зарплата становить 2 мільйона євро. Це вдвічі більше, ніж мав його попередник Маріно Пушич. Тож не дивно, що серед потенційних новачків Шахтаря почали з'являтися гравці з Туреччини. Якщо Вітіньо не зможе виправдати сподівань у найближчій грі чемпіонату Бразилії, то ймовірно повернеться до України, інформує Глобо. Контракт оренди футболіста з Інтернаціоналом дійсний до 30 червня, після чого Вітіньо має повернутися до Динамо. У червні Інтернаціональ проведе лише одну офіційну гру, після якої ухвалить остаточне рішення щодо майбутнього гравця. Якщо Вітіньо продемонструє якісний виступ 13 червня в матчі проти Атлетіко Мінейро, то залишиться в чемпіонаті Бразилії на наступний сезон. Варто зазначити, що сам Вітіньо не бажає повертатися в Україну через воєнну ситуацію, однак його контракт з київським клубом чинний до червня 26-го року. Нагадуємо, бразилець приєднався до «Динамо» в серпні 21-го, але вже в квітні 22-го повернувся до Бразилії, де виступав за Атлетіко Параненсе, РБ Брагантіно та Інтернаціональ. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.